А що ви думаєте про майбутній контрнаступ з того, що можна винести в публічну площину?
Я думаю, що вже ми бачимо перші відголоски е, цих речей. Ми бачимо, зокрема, що вже шістдесят сьома окрема механізована бригада ДУК, е, вона, це правий сектор, вона повернулася з злагодження і формування на лінію фронту. Ми бачимо, там вже певний період часу перебуває третя окрема штурмова бригада сухопут Збройних сил України, Азов, є Нацгвардія, є ще ця. І тут ми бачимо, що перекидаються вже на лінію фронту якби найбільш мотивовані і такі бадьорі, якби затяті козаки, що вже якби наводить на певні думки. І певні процеси, які вже відбуваються на ділянках фронту на Донбасі, ми думаємо, що ну, буде весело. Командування, звичайно, готує сюрпризи, ніхто з нас точно не знає, де буде наступ, а хто знає, той не скаже. І не треба цього знати, тому що ми бачимо, що наше командування було здатне робити, реалізовувати різні сюрпризи, цікаві маневри. Росіяни діють класично. Те, що вони роблять з Бахмутом, вони те ж саме намагаються діяти з Авдіївкою, там з просто відставання в півтора місяці. Нічого нового, тобто все зрозуміло, і по цьому задуму можна якби і бити. Е, наше командування, думаю, нас здивує. Ми очікуємо, колись буде, да, Мелітопольський напрямок, тому що він надто солодкий, просто противник дуже боїться, що ми там будемо наступати. Ну, де насправді будуть Збройні сили наступати, ми не знаємо. Но, е, судячи з усього, весна точно не буде нудною. І щось мені так підказує, що Збройні сили мають низку сюрпризів, які принаймні частково здивують противника і дозволять нам е, виконати задачу е, так, як ворог не очікує. Не факт, що у нас вдасться таке, скажімо, настільки приголомшливий бойовий успіх, як це була Ізюмська операція, або як е, ворог внаслідок дуже важких втрат змушений був втікати з Херсона. Невідомо, чи ми зможемо повторити настільки успішну операцію, ну бо це вже було, скажімо, дуже круто. Но те, що ми будемо мати просування, це ми точно усвідомлюємо.
Журналісти бі бі сі з'їздили до, от, в саме пекло, зараз в епіцентр подій, спілкувалися з нашими хлопцями і з репортажа, колеги мені сказали, виділили одну цитату. Я хотів би зараз до вас звернутися з нею. Значить, слова наступні. Коли я питаю його, себто українського військового, про армію каторжників Вагнера, він зупиняється, щоб подумати, і каже: я скажу чесно, це геніально, це жорстока, аморальна, але ефективна тактика. Вона спрацювала і досі працює у Бахмуті. Кінець цитати. Мене це дуже-дуже бентежить.
Це не те, щоб геніально, тому що наступним геніальним кроком було би мобілізувати жінок в ел де ен ер, а наступним геніальним кроком було би мобілізувати підлітків в Росії. Но, як бачимо, навіть жінок в ел де ен ер не можуть мобілізувати, і підлітків в Росії теж не мобілізують, тому що все-таки побоюються. Ми значно дуже поширений цей міф, що Росія там е, не вразлива до втрат. Вона не, не вразлива до масових втрат в тому плані, що це не настільки для них, е, скажімо, впливає на прийняття рішень, но <laughs> відчутно на внутрішню політичну обстановку це точно є. І для того і були створені племена Донбабу, які кинули на убой, потім придумані зеки, потім пробули мігрантів, <clears throat> були трошки, перетворились добрива сирійці на Херсонському напрямку. Відповідно, но все це і було мало тимчасовий характер, і все це скінчилось, і ті ж самі вагнеровські зеки теж історія, яка вже, мабуть, майже повністю відійшла. І зараз йдеться про те, що будуть гарматним м'ясом звичайні чмобіки, які і так були. Коли була Бахмутська операція і атакували вагнеровці, ми чомусь всі забували про те, що в цей же час, для того, щоб розтягувати наші війська, слали на убой взводи і роти без належної підтримки артилерійської, тому що снарядний голод в Росії теж відчутний, який ми весь час в цьому жили, а тепер і вони в цьому вже підживають. І все йшло на Бахмут, на Бахмут йшли зеки, а ЛНРовські, ДНРовські чмобіки, вони йшли як гарматне м'ясо на інших ділянках без достатньої кількості, точніше взагалі часто без бронетехніки, без належної підтримки артилерійського вогню, йшли на убой. А зараз це вже буде стосуватися, звичайно, русько-ванюшки, тому що навіть ЛДНРовці теж вже скінчаються. Тому е, тут же ж якби геніальність була би в тому, якщо проявити якийсь талант. А це не зовсім геніально, це, скажімо, вже е, <coughs> крайні, крайні методи, які змушений противник використовувати, якщо регулярні і професійні збройні сили е, не можуть виконати задачу. До речі, тут ще варто повернутися до згадки про Вашингтон Пост, про наші там втрати, що у нас там вибиті кадрові е, сили. Ну, я б е, принаймні по частині е, військових е, частин е, і спеціального призначення, і там, скажімо, про там десантні, е, я б володію цифрами, ну, це точно брехня. Навпаки, ми точно знаємо, що росіяни в деяких, наприклад, роди військ, як В Д В, да, вони втратили там кадровий кістяк там, на порядка шістдесят відсотків. А у нас, навпаки, в деяких частинах збережено шістдесят-шістдесят п'ять відсотків кадрового кістяка. Тому, враховуючи, що зараз ще по озброєннях ми і зростаємо якісно, а вони навпаки занепадають, то ну от і картинка, з чого очікувати можливо успішний контрнаступ. Наші втрати сто відсотків зараз дуже часто перебріхують, там кажуть, на сто тисяч загиблих, там півмільйона загиблих, це повна нісенітниця, і ну, по окремих частинах ми можемо просто там брати пропорцію і приблизно розуміти. Вони, звичайно, відчутні, але вони ні в яких е, порівняння не йдуть з втратами росіян.